Республіка Хорватія – держава на півдні Центральної Європи і заході Балканського півострова. Виборола незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Столиця Загреб, понад шістсот вісімдесят три тисячі мешканців, національна валюта – куна. Хорватія – член ООН, О Б С Є, Ради Європи та НАТО з дві тисячі дев'ятого року. першого липня дві тисячі тринадцятого відбулось приєднання Хорватії до Європейського Союзу. З шостого-сьомого століття країну заселяли слов'янські племена, предки хорватів, які, за версіями істориків, переселились сюди з території Південної Польщі та Західної України. Це були білі хорвати. Саме в Хорватії Нікола Тесла здійснив відкриття у галузі змінного струму. І саме в хорватському місті Рієка українець Іван Пулюй викладав фізику у військовій академії мореплавства. Краватка теж винахід хорватів. Хорватське Адріатичне узбережжя – одне з найчистіших у світі. І взагалі ціла країна вважається екологічно чистою усім на заздрість. Фахівці від медицини радять клімат Хорватії для літнього відпочинку, а ЮНЕСКО впродовж вже багатьох років присвоює блакитний прапор за найчистішу акваторію Середземноморського узбережжя.
Соснові ліси тут межують з тропічними рослинами, а прозорість води сягає п'ятдесяти метрів. Національний парк Плітвіцькі озера, візитівка Хорватії, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році занесений до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО. Це одне з небагатьох місць на землі, де щороку народжуються нові водоспади. Гойко Мітіч саме тут грав відважного друга блідолицих, і саме у цих прозорих струменях омивались смагляві індіанки.
Navikle su tvoje žice, uvijek tako brzo prođe, kad se živi nemilice. Ti gitaro samo sviraj, navikle su tvoje žice, uvijek tako brzo prođe.
Хорватам і українцям легко порозумітися. Мова і ментальність наших народів дуже подібні.
Доброго ранку, шановні глядачі. В ефірі все ще ранкова передача, а вже ранок галичани. Ти знаєш, Богдане, зазирнувши сьогодні до історичного календаря, я зробила висновок, що сьогодні народжуються люди, які люблять і, що найголовніше, уміють заробляти гроші.
Ти абсолютно права, тому що в цей день у тисяча сімсот сорок третьому році народився Мейер Ротшильд, банкір, засновник сімейного клану підприємців. Також в цей день, проте вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році народився Ющенко Віктор Андрійович, банкір, президент України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік.
Але, як відомо, все велике починається з малого. Ну, наприклад, з ідеї. Якщо ви мрієте стати багатою людиною, то саме для вас наша наступна рубрика. Як вона називається?
Хендмейд.
Ось так.
Добрий ранок, друзі! В ефірі рубрика Handmade і я її ведуча Іра Сисак. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як робити ось таку шкатулку. В цьому нам допоможе магазин дизайн-студія «Артхатка» та дизайнер Таня. Вітаю вас, Таня!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, що потрібно для того, щоб зробити ось цю шкатулочку.
Найперше нам потрібна сама основа. Вибрали ми шпонову, вона досить дешева і міцна. Також нам потрібні матеріали, які ми будемо декорувати, це серветки і клей для декупажу. Також для того, щоб оформити верх скриньки, нам знадобиться фетр.
То з чого будемо починати?
Найперше ми будемо декорувати нашу основу шкатулки. Для цього нам потрібні серветки для декупажу, клей і, звичайно, пензлики. Пензлик ми вибираємо синтетику середньої жорсткості, плоский, для того, щоб вона і не порвала серветку, і приклеїла водночас. Ми відділяємо всі нижні шари, переважно їх три у серветці, залишаємо тільки верхній з друком. Достатньо змочуємо його клеєм і від середини до країв приклеюємо серветку.
Приклеїмо.
Так само декоруємо наш край і залишаємо висихати. Поки наша основа сохне, ми будемо декорувати верх. Працювати ми будемо ось з такою машинкою фірми Sizzix. Переважно її використовують для скрапбукінгу, але сьогодні ми будемо нею різати фетр. Фетр вибрали трьох різних кольорів. У нас є пластина для різки з ось такими отворами квіточок.
Угу.
Тому ми беремо вже підготовлений нарізаний фетр, кладемо його ось на квіти, щоб він гарно закрив краї. Ставимо між двома прозорими пластинками і просто прокручуємо туди і назад. Пробуй.
Ось?
Ось, вибирай. Так, я машинку забираю.
Ой.
Залишай тільки пластинку. Ось. Наші квіточки вирізані. Звичайно, це можна робити вручну, але надзвичайно економиться час, коли це робити на ось такій машинці.
Звичайно.
Плюс до того в ній є отвори, які нам дуже зараз будуть потрібні. У нас є ось такі браци, які нам потрібні для декору. Можеш вибрати, який тобі найбільше подобається.
Навіть не знаю, можливо, ось цей рожевенький.
Так, продягаєш його всередину і розтискаєш кінці.
Добре? Так.
Все, наша квіточка готова. Таких нам потрібно п'ять. Ось і готові наші усі квіти.
Так.
Тепер будемо декорувати верх. Ось наша кришка. Розкладаємо їх приблизно, ну, щоб вони закрили цілу площину. Ось так, так. І будемо зараз приклеювати гарячим клеєвим пістолетом. Він сохне досить швидко, тому якщо ви не маєте можливості довго, ну, працювати з клеями, які треба чекати, щоб сохнули, то це самий універсальний варіант. Пістолет нам ще потрібний, тому що е, потрібно закрити некрасивий край. Це ми зробимо за допомогою стрічки. Стрічку теж підбираємо в тон, для того, щоб вона підходила до композиції. Красиво підрізаємо кутики під сорок п'ять градусів, для того, щоб вони менше навіть торочились. Закриваємо край. Так. І беремо вже висохшу нашу основу.
Ось яку чудову шкатулку ми зробили. І ми подаруємо її тому, хто першим завітає в магазин дизайн-студію «Артхатко» по вулиці Вагилевича, десять у місті Івано-Франківську. Тож не боріться, поспішайте, до зустрічі, вдалого вам дня!
Доброго ранку усім, хто до нас приєднався, шановні глядачі. Нагадуємо, двадцять третє лютого, понеділок, розпочинається новий робочий тиждень, і ми вже переконані, ви вже потихеньку прокидаєтеся і, мабуть, уже хочете щось смачненьке скуштувати.
І поки ви собі вигадуєте, що б таке собі смачне приготувати, Назар Павлів вже готовий поділитись з вами своїм рецептом.
Смачного!
Добрий ранок, шановні глядачі! Сьогодні вашій увазі я запропоную приготування шоколадного тортика. Для цього необхідні такі елемен- елементарні інгредієнти, а саме згущенка, двісті грам муки, яйце, сода і шоколадно-горіхова паста. Зливаємо в одну посудину згущенку, двісті грам муки, одне яйце, І додаємо пів чайної ложки соди. Це все нам потрібно взбити до однорідної суміші. Коли маса готова, беремо лист від духовки для випічки, на нього стелимо фольгу і виливаємо приготовлену масу на фольгу. Після цього стараємося рознести рівним шаром на лист. Як ви бачите і як ви переконалися, нічого складного тут немає. І от <clears throat> в такому вигляді ставимо в духовку на п'ять хвилин. Ось так виглядає наш тортик після п'ятихвилинної випічки. Зараз ми його елементарно витягуємо і приготовлений торт стараємось розрізати на чотири рівні частини для того, щоб ми, ми змогли їх перекласти одна на одну, для того, щоб у нас получився гарний торт. Але використовувати ми будемо, <clears throat> так як у нас торт називається шоколадний, ми будемо використовувати шоколадно-горіхову пасту. В принципі, при бажанні можна торт перемастити або джемом, або повидлом. Хто вже як собі полюбляє. Ням-ням-ням. Перемащуємо економно або не зовсім, хто як любить, знову ж таки, за власним бажанням. Я не можу стриматися, щоб не скуштувати. <laughs> Ось такий у нас получився тортик. Після цього от готове, можемо нарізати. Ну що ж, з чаєм чи з кавою, як кому до смаку. Смачного!
Ранкова передача обласного телебачення «Галичина» завершується, шановні глядачі. За час, який ми провели разом, ми встигли примусили зробити ранкові вправи.
Погодувати вас. Подивилися сюжет про сонячні окуляри і навіть побували в Хорватії.
І ось настала мить прощатись. Ми нагадуємо, що сьогодні понеділок, двадцять третє лютого, це останній тиждень зими. Отже, дійте рішуче і не бійтесь програвати.
Адже життя – це поле спроб та помилок.
Успіху та перемог!
Доброго ранку усім, а ми прощаємося з вами до завтра.